Кирило Гіндич, двадцятичотирирічний ветеран, уперше взяв участь у чемпіонаті Національної поліції з гирьового спорту у складі ветеранської команди. За три хвилини однією рукою Кирило шістдесят вісім разів підняв гирю вагою шістнадцять кілограмів.
Я впевнений, що це дуже добрий результат, так як для першого разу, для перших змагань взагалі нашої команди це був неповторний результат.
Кирило розповів, що до війни займався легкою атлетикою, був чемпіоном України зі штовхання ядра. З перших днів повномасштабного російського вторгнення Кирило повернувся з Німеччини, де працював інженером.
Я почав служити з початку повномасштабного в лавах Національної гвардії України, був в батальйоні оперативного призначення, виконував бойові завдання на Харківщині, Луганщині, Донеччині. Отримав поранення двадцять п'ятого грудня двадцять третього року в Серебрянському лісничестві в складі бригади «Азов». Було три кульових поранення під час штурму ворожих позицій. Отримав автоматну чергу в зону плеча.
Після поранення ліва рука перестала функціонувати, каже Кирило. З його слів, тільки сім'я допомогла пережити складний період життя.
Саме головне – це мотивація, це моя сім'я. Вона мене завжди підтримувала. У мене дружина завжди до мене приїжджала, вона мене підштовхувала. Також вона казала, що ти для мене, каже, такий, який є, каже, і будеш робити ту саму роботу, яку і робив. Да, одною рукою це важко робити, але я стараюся все робити те саме, як і до поранення.
Сьогодні Кирило працює помічником начальника Головного управління Національної поліції в Житомирській області з питань ветеранської політики. Чоловік говорить, що буде продовжувати займатися гирьовим спортом.
Спорт для ветерана – це показати, що він ще щось може, що поранення – це не є перешкода. Поранення взагалі ніяк не заважає займатися спортом. Це тільки приносить радість, бо ти серед своїх ну, побратимів, які теж бачили біль, але це не біль, це сила.
Ветеран Роман Романенко, помічник голови Національної поліції у справах ветеранської політики, брав участь у змаганнях у складі команди «Єдність». За три хвилини чоловік шістдесят п'ять разів підняв гирю у двадцять чотири кілограми. Роман розповів, що у дві тисячі двадцять четвертому році втратив на війні ногу.
У дві тисячі двадцять четвертому році я в складі об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» виконував завдання разом з своєю ротою, я був командиром роти на той час, на Торецькому напрямку. Під час одного з бойових завдань протипіхотна міна, значне пошкодження стопи, потрібна була реампутація, протезування, реабілітація.
Гирьовий спорт допомагає віднайти сили та повноцінно жити після поранення, говорить Роман.
Це такий спорт, який допомагає віднайти себе, доволі такий циклічний, спокійний вид спорту і в той же час тримає в дуже класній формі. Це спорт, який розвиває силову витривалість.
За словами Василя Пронтенка, головного судді чемпіонату, заслуженого тренера України, змагалися понад п'ятдесят учасників. Загалом дванадцять чоловічих команд, три жіночі та три ветеранські команди.
Ці змагання, вони трошки вийшли за формат е, програми змагань, які проводяться з гирьового спорту. Чому? Тому що серед нас є і ветерани, і дівчата. Ми спростили трошки програму, ми піднімаємо чотири людини в команді, піднімають кожен по три хвилини, сумується результат і визначається по найбільшій кількості підйомів гирі команда переможець.
Сьогодні у нас відбувається перший відкритий чемпіонат головного управління в Житомирській області з гирьового спорту. Дійсно, в даному чемпіонаті, особливість даного чемпіонату в тому, що в ньому приймають різні силові відомства, це і поліцейські, це і рятівники. Ми також до даних змагань ну, доєднали, зрозуміло, і військових, і ветеранів. Гирьовий спорт, він, він складний і дійсно це спорт, який робить правоохоронців сильнішими і, і військових також. Тому я впевнений, що це перший чемпіонат і не останній.
Перше місце серед команд ветеранів здобула команда «Єдність», друге місце – команда Головного управління Національної поліції в Житомирській області, третє місце – команда військової частини тридцять сорок сім. Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.